Вітаю, друзі! Вмощуйтесь зручніше, зараз поговоримо про найуспішніші та найнезвичніші втечі громадян з Радянського Союзу. Як стверджувала радянська преса та влада, краще за Радянський Союз країни було просто не знайти. Проте з якихось причин, щоб вирватися з цієї країни соціалістичного щастя та раю, люди пропливали сотні кілометрів та викрадали літаки. Представляю вашій увазі найгучніші та найнезвичніші втечі з Радянського Союзу. Починаємо наш топ. Отже, перше – це Станіслав Курилов. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Станіслав Курилов здійснив втечу з Радянського Союзу, зістрибнувши з борту лайнера і пропливши морем близько ста кілометрів. Курилов працював інструктором із глибоководного занурення в Інституті біології моря у Владивостоці. Мріяв пожити за кордоном, але це ж СССР. Тому незабаром Станіслав почав планувати свою втечу зі совка. Втілити план у реальність йому довелося досить несподівано. Він у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року побачив оголошення про круїз на лайнері «Радянський Союз». Маршрут лайнера проходив від Владивостока до екватора та назад. Як досвідчений океанолог, Курилов проклав на карті оптимальний маршрут пересування і вночі тринадцятого грудня стрибнув із корми судна у воду. Він проплив до філіппінського острова Сіаргао близько ста кілометрів. Такий відрізок шляху він подолав без їжі, пиття та сну. Тобто, власне, людина реально дуже хотіла втекти з совка, що плила сто кілометрів. два. Віктор Беленко. шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року радянський льотчик, який пілотував винищувач Міг двадцять п'ять П, приземлився в Японії, де запросив політичний притулок у США. До цього пілот неодноразово висловлював невдоволення умовами життя льотного складу, говорив, що американські льотчики зайняті по службі менше, у них не скасовують вихідні та графік у них не такий напружений. У Радянському Союзі за зраду батьківщині Беленка було заочно засуджено до найвищої міри покарання – розстрілу. А в США дозвіл на надання громадянства пілоту підписав особисто президент Джиммі Картер.
Третє. Ліля Гасинська. Дівчина мріяла втекти з Радянського Союзу з чотирнадцяти років. Саме через це вона й влаштувалася працювати на радянський круїзний теплохід «Леонід Собінов» офіціанткою. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли судно було пришвартоване біля порту Сіднея, Гасинська в червоному бікіні вилізла через ілюмінатор і за сорок хвилин допливла до берега Сіднейської бухти, де ламаною англійською пояснила перехожому, що їй необхідна допомога та притулок і одяг. На Лілю відкрили справжнє полювання працівники радянського консульства, але місцеві репортери виявили її першою та сховали в обмін на ексклюзивні інтерв'ю та фото у бікіні. Австралія не збиралася псувати відносини з Радянським Союзом, тому рішення про долю дівчини ухвалялися досить важко. Оскільки вона не була спортсменкою, письменником чи ув'язненим, то не мала особливого інтересу за кордоном. В інтерв'ю Ліля розповідала про свою ненависть до комунізму, збудованого на брехні та пропаганді, і в результаті отримала політичний притулок. На новій батьківщині Гасинська стала справжньою зіркою, рекламувала червоний купальник, знялася для кількох журналів, одружилася з відомим фотографом, з... зв'язалася з кінематографом і знялася в серіалах і навіть стала діджеєм, так що життя налагодилося. чотири. Микола Гільов та Віталій Поздєєв. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року двадцятиоднорічний студент медінституту в Криму та двадцятирічний студент Керченської філії Севастопольського приладобудівного інституту, які були двоюрідними братами, купили квитки на рейс повітряного таксі у напрямку Керч-Краснодар. Коли літак, розрахований на чотири пасажирські місця, злетів у повітря, студенти, погрожуючи пілотам, наказали їм летіти до Стамбулу. Літак вдало приземлився в Туреччині, але хеппі-енду не було. Студенти відразу ж запросили притулку до США, але країна не виявила щодо них жодного інтересу. Вони майже рік чекали на відповідь посольства, коли до них прибув кореспондент ТАРС із листами від рідних. Студенти були морально виснажені, а тому легко піддалися на умовляння журналіста в лапках. Звичайно, це був співробітник ка де бе, повернутися та обіцянки, що вони відбудуться умовним терміном. В Радянському Союзі обом дали реальні терміни – десять та дванадцять років відповідно. П'яте. Петро Пирогов та Анатолій Барсов. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року льотчики перелетіли на бомбардувальнику Ту два військово-повітряних сил Радянського Союзу з авіабази Коломия до Австрії. Американська окупаційна влада дала їм політичний притулок, після чого Пирогов, знайшовши літературного агента, почав проводити лекції, писати статті та книгу. Пізніше він почав працювати на військово-повітряні сили США, де через три роки одружився зі співвітчизницею, що втекла з Австрії. Барсов не зміг розпочати нове життя. Щойно ажіотаж навколо них закінчився, йому довелося шукати роботу та влаштовувати побут. В результаті льотчик запив, розуміючи, що він нікому не потрібний. Чоловікові гарантували амністію після повернення на батьківщину. Проте, коли той повернувся до Радянського Союзу, його через півроку розстріляли. Шосте. Сергій Немцанов. Незадовго до Олімпіади сімнадцятирічний Німцанов, якого виховувала бабуся, у складі радянської збірної виграв турнір зі стрибків у воду Камане Мекс, Канада, США, Мексика. Готуючись до Олімпійських ігор, спортсмен познайомився з двадцятиоднорічною стрибункою зі США Керол Лінднер. Пізніше преса стверджувала, що молодих людей пов'язували романтичні стосунки, які спонукали Сергія втекти, але батько дівчини цей факт заперечував. На Олімпіаді в Монреалі Німцанов зайняв лише дев'яте місце, проте після закінчення ігор з ним зустрівся співробітник імміграційної служби, після зустрічі з яким стрибун попросив політичного притулку в Канаді. Сам Німцанов згадував: покатавшись Монреалем, опинилися на віллі в передмісті, а там уже по телебаченні бачу, як по всіх каналах кажуть, що радянський спортсмен Сергій Немцанов вибрав свободу. Показують комсорга Войцеховську, як вона відбивається від журналістів. Далі з'являється хтось на ім'я Джордж і каже мені: качку вже запустили, дороги назад немає. Підпиши, що ти хочеш залишитися тут, і твоє майбутнє буде забезпечене. Наступного дня прийшли канадські адвокати, сказали, що повістка на проживання вже практично в кишені, незважаючи на те, що мені ще немає повних вісімнадцяти. Але, кажуть, Канада – правова держава, і перед твоїм рішенням ти маєш послухати ось цю плівку, і дають мені касету. А там голос моєї бабусі. Плаче, на кого ти мене покинув, я ж зовсім одна залишилася. Сергій повернувся в Радянський Союз, де до нього не стали застосовувати жодних санкцій та дозволили закінчити інститут. Його тренер став невиїзним, а батька відкликали зі служби в Угорщині. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Німцанов став чемпіоном Радянського Союзу, але до міжнародних змагань його тепер не допускали, і через деякий час він залишив спорт.
Сьоме. Ігор Іванов. Шахіст утік з Радянського Союзу тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Як бачите, майже всі втечі відбувалися в найкращі застольні, застойні часи найрозвинутішого соціалізму за Леоніда Ілліча Брежнєва. Або в часи перебудови за Горбачова. Роком раніше тридцятидвохрічний шахіст обіграв Анатолія Карпова та вирушив на міжнародний турнір на Кубу. Іванов втік від офіцера ка де бе, з яким повертався до Радянського Союзу. Літак мали дозаправити в канадській провінції Ньюфаундленд і Лабрадор, де Іванов із кишеньковими шахами в руках вибіг на злітно-посадкову смугу і попросив політичного притулку. Шахіст поселився в Монреалі, чотири рази здобував титул чемпіона Канади і представляв цю країну на міжнародних турнірах. Був учасником комерційних турнірів у США. На початку дев'яностих Іванов переїхав до США, зберігаючи громадянство Канади, де присвятив себе тренерській роботі. вісім. Дайна Палена. десятого квітня радянське рибацьке судно проходило за сто сімдесят кілометрів від Нью-Йорку і відправили на берег сигнал лиха. Одна з офіціанток перебувала при смерті. Її доправили на американський берег. Там з'ясувалося, щоб потрапити на американську землю, двадцятип'ятирічна Балтійка прийняла величезну дозу ліків, що становило реальну загрозу життю. Палена пробула в лікарні десять днів, де перебувала під наглядом працівників радянської дипломатичної місії. Про серйозність моїх намірів говорять ті заходи, які я вжила, щоб потрапити на берег і попросити політичного притулку, заявила Дайна. Американська влада приймала рішення вісімнадцять днів, після цього чого все ж таки дала дівчині політичний притулок. Дев'яте. Світлана Алілуєва. Дочка Йосипа Сталіна в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році втекла з Радянського Союзу. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року вона прибула до Індії, супроводжуючи прах свого померлого, спаленого, кремованого громадянського чоловіка Браджеша Сінгха. Прибувши до Індії, вона пішла в посольство і попросила політичного притулку. Згодом переїхала в США, де опублікувала книгу «двадцять листів до друга», в якій згадувала про свого батька та кремлівське життя. Твір приніс їй великі гроші та славу, але подальше життя не заладилося. Десяте.
Олександр Могильний. Хокеїст втік з Радянського Союзу, що руйнувався в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. двадцятирічний спортсмен пішов із готелю у Стокгольмі після переможного для Радянського Союзу чемпіонату світу та запросив притулку в США. Отримавши згоду, Могильний приєднався до клубу «Баффало Сейбрз». Олександр казав, що на втечу наважився легко. Хтось сказав, що я, їдучи, спалював мости, і від цього мені було особливо смішно. Я їхав з Москви жебраком. Гаразд, був би олігарх, накрав грошей і звалив, але в мене все інакше. Я був натуральний жебрак. Я був олімпійським чемпіоном, чемпіоном світу, триразовим чемпіоном Радянського Союзу, при цьому не мав навіть власного житла. Кому потрібне таке життя? В першій грі ен ха ел Могильний забив шайбу на двадцятій секунді матчу, а в сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто третього років став найрезультативнішим нападником Національної хокейної ліги. Зараз він має подвійне громадянство США та Росії. Одинадцяте. Сім'я Овечкіних. восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року сім'я музикантів зробила одну з найбільших зухвалих і кривавих спроб викрадення пасажирського літака під час прямування маршрутом Іркутськ-Курган-Ленінград. Сім'я Овечкіних, Нінель та її десять дітей вилетіла з Іркутська літаком Ту сто п'ятдесят чотири, який виконував рейс за маршрутом Іркутськ-Курган-Ленінград. Офіційною метою поїздки були гастролі в Ленінграді. При посадці в літак ретельного огляду ручної поклажі зроблено не було, що дозволило злочинцям пронести на борт два обрізи, сто набоїв і саморобні вибухові пристрої, заховані в музичних інструментах. Вихованцями ось, і виконавцями захоплення виступили Василь, Олег, Дмитро, Олександр та Ігор. Спроба викрадення літака не вдалася. Літак приземлився на військовому аеродромі та був взятий штурмом спецназом. При цьому загинули загалом дев'ять осіб. п'ять терористів, Нінель Овечкіна та четверо її старших синів, бортпровідниця Тамара Жарка та троє пасажирів. Поранення та травми отримали дев'ятнадцять осіб, двоє Овечкіних та два співробітники міліції і п'ятнадцять пасажирів. Овечкіни поховані під Виборгом на цвинтарі в селищі Вєщево у немаркованих могилах із номерами. От так народ тікав з благодатного, прославленого, не имеющого аналогів Радянського Союзу.